Майже півтори десятки кораблів Чорноморського флоту окупанти перебазували з окупованого Севастополя до Новоросійська, що є найбільшим портом на півдні Р Ф у Краснодарському краю. Про це свідчать супутникові знімки американського Open Source Intelligence дослідника Ем Ті Андерсона. Так як розповів аналітик, до Новоросійська окупанти перекинули два фрегати проекту одинадцять триста п'ятдесят шість «Адмірал Ессен» і «Адмірал Макаров», три дизельні підводні човни, п'ять великих десантних кораблів і кілька малих ракетних кораблів. Зокрема, супутникові знімки від другого жовтня говорять про те, що у Феодосії в анексованому Криму знаходяться один великий десантний корабель, тральщики та малі ракетні кораблі. А в самому Севастополі, судячи із тих же знімків від другого жовтня, залишаються чотири великі десантні кораблі проекту сімсот сімдесят п'ять за класифікацією НАТО «Ропуха» та підводний човен класу «Кіло». Нагадаємо, двадцять другого вересня було завдано ракетного удару по штабу Чорноморського флоту в Севастополі. В результаті тридцять чотири російських офіцери загинули, сто п'ять поранено. Серед загиблих називався і командувач Чорноморським флотом Росії, віце-адмірал Віктор Соколов. Але за кілька днів після удару Міноборони Р Ф показало нібито живого Соколова. Нині інформація про його долю після удару уточнюється. Про те, що після удару по штабу Чорноморського флоту російські війська перевели кілька кораблів із тимчасово окупованого Севастополя до Новоросійська, ймовірно, у спробі захистити їх від ударів ракетами та безпілотниками. Про це стверджувалося у звіті Інституту вивчення війни. При цьому російські кораблі, ймовірно, боячись нових ударів, стали рідше залишати акваторію тимчасово окупованого Криму.